Це архіватор стиснення часу.
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення, події та особистості, які стали нашою історією.
Пригадайте про цих людей, з якими ви співпрацювали у нас на телебаченні, найближчих, найрідніших.
Я рада, що сьогодні ще є живі, живі люди, з якими я працювала, і які вони для мене дуже дорогі. Дуже дорогі. Страшно, каже мені, що таке старість? Старість – це коли в тебе телефон стоїть і ніхто не телефонує, коли ти самотній. І оце страшно. А вік – то така справа. Я тому завжди кажу молодшим, візьміть трубку, зателефонуйте, скажіть: я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, татку, бабуся, дідусь. Я люблю, живіть довго.
У нас зберігся сюжет, навіть не сюжет, передача, яку зробила Софія Кохмат «Світлини душі», де ваш чоловік дещо говорить про життя.
Передача ціла.
Дружина і диктор, і журналіст, і людина такого мистецького польоту. Вам було легко в житті прожити з митцем?
Ну, не скажіть, не скажіть. Було по-різному. Ну, і я можу сказати, що їй, напевно, нелегко було зі мною. Так що ми якось знаходили порозуміння. Було по-різному. Але все ж таки понад 40 років прожили, і дай Бог ще проживемо. Я думаю, що все буде.
Якого ви девізу дотримувалися протягом оцих своїх пару десяток років? Який у вас був основний девіз?
Все, що я собі робив, я вважав, що я роблю для людей.
Молодший зробився,
Ви зараз більше часу разом, напевно, проводите.
гарніший. Так.
У вас один син, Тамара?
Один, на жаль, один. На жаль, один. Все дикторство мені перекреслило все моє життя відносно дітей.
А маленькі є онучки?
Онуки.
Онуки, а як же?
Розкажіть, цікаво.
Онукові 19.
А онучці 14. Кажуть мені, що моя мама, покійна актриса, переселилася в мою онучку, бо вона скрізь лідер, вона скрізь бере участь і в КВН, і в концертах, і ведуча, і все, і все. Я її обожнюю.
Тамара Олександрівна, ви, окрім того, що працювали на Львівській студії телебачення, вже трохи згодом ви працювали на Львівському радіо.
Так.
Власне, чим відрізняється робота?
Там дуже тепла і дружня атмосфера. Там дуже хороша сім'я на радіо.
На радіо маєте.
Актуально, цікаво, оперативно. Львівське радіо 103,3 FM.
Там всі разом. Наприклад, для мене було досить дивно, що перш ніж зайти в редакцію, наприклад, стукають всі. Можна? Дозвольте. Радіо завжди відрізнялося дуже високою культурою мовлення, дуже високою дисципліною. Там передача починається секунда в секунду. Живий ефір – це така напруга, що ти приїжджаєш з передачі, півночі не можеш заснути. Все в тебе в голові крутиться, вертиться і все. І півдня ти спиш, бо треба відпочити, а половину відпочиваєш, бо вже завтра треба щось, щоб голова була свіжа.
Підготувати.
Так що на радіо мені було спокійніше працювати.
А що робили на радіо? Які програми?
На радіо це була редакція, ми заробляли гроші. <laughs> Це була редакція реклами. Для мене це було, я дуже плакала, коли мене туди
Перевели.
перевели. Новий колектив, я нікого не знаю, мене ніхто не знає, як я буду працювати. І все, але я вчилася. Я не знала, з чого починати. Ну, вчилася і...
Ну це нормально, це досвід.
Так, я ще була відносно молода, бо мені було всього 54.
Це абсолютно молодо.
От. Да.
У вас ще одна грань є вашого таланту. Це вірші, які ви читаєте. Будь ласка, увага на екран.
Я дуже критично ставлюсь до себе як до диктора, бо я й досі відчуваю себе диктором. Але мені здається, що я знайшла на радіо, можливо, тому що я там тільки з мікрофоном спілкуюся, і це мій друг. І там тільки голосом ти можеш показати свої почуття, свою душу, тільки голосом, бо там немає ніяких зовнішніх нічого зовнішнє не допомагає тобі. І відкрилась для мене поезія. І мені здається, що якби ті люди, які втрачають віру, скажімо, в близьких, в рідних, в любов, в кохання, в щось велике і духовне. Якби вони повернулися до віршів, хоча б для себе читали їх, мені здається, що це принесло би їй якийсь такий душевний спокій. Щось таке, як ілей на душу. Я рада, що це прийшло до мене. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зенит, і за твої обпечені зениці,
Це моя мама.
Так?
Миленька. Це моя мама.
за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу.
А це я. Мама, татко, сестричка. Татко, мій улюблений татко, так рано пішов.
Вечірнє сонце. Дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Хочеться послухати про родину, більше дізнатись.
Татко і мама прожили в любові, в радості, але дуже важко. Скажу чому. Вони провінційні актори. Я пам'ятаю, на гастролі вони їздили, наприклад, вони працювали в Дрогобичі, в Тернополі, в Хмельницьку. На гастролі їздили на вантажній машині. Так. Ми з сестрою були маленькі. Наприклад, перший раз мене взяли на гастролі, коли мені було 8 років, а сестрі 3 рочки. Не було з ким дітей лишити. А їхали на 3 місяці, як кажуть, на ближні села і на вантажній машині. І нас садили, була перша лавка, а нас, оскільки тато і мама з дітьми, то нас садили на другій лавці. І так ми їхали на гастролі. А чому забирали? Тому що добові платили, і можна було всій сім'ї поїсти, а якби було з ким нас лишити. Так що ми акторські діти. Я за лаштунками, в принципі, <laughs> аж до школи була.
Важке, важке життя. Колись я думала, що хтось напише, може, навіть книжку про життя провінційних акторів. І зараз нелегко, але тоді дуже важко. Перший апельсин чи мандаринку я понюхала на Новий рік в 1948 році. До речі, хочу вас пригостити. Знаєте що, для мене це просто як символ. Я не знаю, чим вам пахне Новий рік. Леся, як вам?
А ну зараз понюхаємо і скажемо. Дитинством.
Дитинством.
Дитинство?
Так, дитинством. Тому що
Ви знаєте що, а я хочу вам побажати, нехай цей запах, який ви зараз, аромат, який ви зараз втягнули в себе, нехай якомога довше у вас залишиться з вами і при вас радість, свято і дитинство.
дуже дякую.
Дякую.
Прошу.
Дуже, дуже надзвичайно.
Для тебе, Степане, в мене теж є. Підійди на секундочку. Справа в тому, що Степана я пам'ятаю.
Заходьте.
Заходь, будь ласка.
Ой так, зайди в кадр.
Заходьте, заходьте.
Що переживати?
Степан, сядь на 5 секунд.
Прошу, сядь на секундочку.
Сядьте, сядьте.
Прошу.
Сядьте, пане Степан, сядьте.
А для тебе? Я так само на ти, бо, вибач мені, я ще пацаном його знаю. <laughs> Правда?
Так.
Найліпшого з освітлювачів. Він тоді був освітлювачем, я завжди казала: Степанко, як ти є в студії, то світло мені поставиш так, що я буду просто красавиця.
Дякую. За мандаринку дуже дякую. І дякую за співпрацю.
Ви були в програмі у Петра Остапишина, також диктора, «Кава по-львівськи». І що ви говорите про телебачення і нашу професію?
Ви знаєте, дехто вважає з телеглядачів, отак я в розмові з людьми буває, вони щось вважають, що на телебаченні суцільне свято. Що ж суцільне свято, у вас так там добре, ви за весь час такі виглядаєте гарно. Ну, а от чи любите ви святкову атмосферу?
Я зрозуміла. Ні, я не люблю, тому що всі свята в моєму житті – це була робота. Для мене було свято, коли мені не треба нікуди йти, коли можна полежати якомога пізніше, коли вже немає нікого вдома, син і чоловік пішли на роботу, я собі зварила каву, походила, нікому нічого не повинна, не зобов'язана варити, їсти і все.
Зобов'язаний.
Оце було для мене свято. Я й досі дуже люблю, коли мені нікуди не треба йти. От таке моє ставлення до свята. Святкову атмосферу на телебаченні я відповім коротко. Колись до нас приїхали з Червонограда шахтарі, і ми проводили вогник. Тоді це було дуже складно, але закінчився вогник, наші оператори не дадуть мені <laughs> сказати неправду. Вони вийшли, піт з них лив і кажуть, ви знаєте, що ліпше дві зміни відпрацювати в лаві, ніж тут з вами одну передачу.
Так що той, хто попробував цього хліба, то той не скаже, що тут свято і що тут дуже легко.
Давайте вернемось ще до телебачення. Чому? Тому що той глядач, який сидить поза екраном, він думає, що у нас дуже, дуже щасливе тут життя, що ми купаємося як сир з маслом, і ще на хліб, і ще до хліба. Але глядач не розуміє, що воно дуже важке.
Перша моя зарплата була 450 рублів. Ну, що це було? Зарплата інженера була 1200 рублів, а дикторська зарплата була 450 рублів.
Зрозуміло.
Так що дуже не розженешся. Жила я в однокімнатній квартирі зі спільними вигодами. От, що ще? Одягнутися, ясна річ, завжди виглядав, бо намагався щось. Але це, до речі, і московські диктори, з якими я спілкувалася, так само в той час не дуже. Перший раз нам дозволили щось за державний кошт купити, ну, напевно, років через 8 після того, як ми вже працювали дикторами. Ні, це не було розкішне життя. Це не було розкішне життя. Єдине, що, люблячи нас внизу продавці магазину, часом могли залишити яких пів кілограма сосисок або кілограм сардельок. І з тої сторони можна було зайти після передачі і купити з-під полички там якийсь кілограм чогось.
Ну і до цих пір, от сьогодні, коли ми хотіли зробити сюрприз, я зайшла в квітковий магазин і кажуть: ой, такий знайомий голос, ви часом не працюєте на телебаченні? Я думаю, що у вас це також трапляється.
Ірочка, мені було на Галицькому базарі я вже давно не працювала, вже тільки на радіо концерт на замовлення вела. І стою там пару людей переді мною, і щось мене жінка запитала, я відповідаю, і раптом ця продавець на цілий Галицький базар кричить: "Ой, пані, подивіться, та то ж наша дикторка." <laughs> Мені так зробилось незручно. Всі почали оглядатися. А вона: "Ой, що ви, я ваш голос пам'ятаю." Так що голос люди часом пам'ятають. А раз була нахилилася, ще працювала диктором, я жила на площі, ну, напроти Стрийського базару.
Ви знаєте?
Ну і вибігти там на базар там, на пару хвилин без макіяжа, без нічого. До речі, моя мама в житті не вийшла без макіяжа сміття винести. А я дозволила собі. Я вийшла і так нахилилась щось купити, а нахиляється наді мною якась жінка чужа і каже: "Пані Тамара, ніколи не показуйте себе так, такою заспаною і такою негарною." Боже, я думала, що я не розігнуся. Це означає, що диктор, ну, взагалі ведучий, людина, яка є
Як це кажуть, виходить в світ,
Ну, яка є, так,
Обличчя
вона повинна, да,
обличчя, так.
завжди дотримуватись.
обличчя так, вона повинна завжди...
Публічна. О.
О, дякую, забула, бо нас же ніколи не називали публічними, ніколи не називали зірками. Це всі, тепер всі зірки.
Так.
Один раз вийшов в ефір і вже зірка.
Так, так.
От, а тоді ні. Я кажу, я повертаюсь до цього. Мені так було страшно розігнутися, незручно, що вона ще раз подивиться на мене. Так що <laughs> не завжди все було так гарно і красиво.
А ви знаєте, як нагородив нас Господь? Що в нас завжди залишається молодою душа і голос. Він не міняється ні душа, ні голос.
Я завжди відчувала, працюючи диктором, вас по той бік екрану. І дуже багато ще хвилююся, але я думаю, що ліпше. Я принесла з радіо два вірші, які я дуже люблю і часто в концерті на замовлення на Львівському радіо читаю. Це вірші львівської поетеси Віри Демцюх.
Не в'яне серце у любові, не в'яне серце у добрі. Цвіте воно у щирім слові, щоби сказати «ні» журбі. Цвіте воно у дружбі вірній, в коханні ніжнім розквіта, не в'яне в музиці чарівній, котру народжує душа. Не в'яне серце у молитві, у справах праведних живе, у вільній пісні, у блакиті, воно до світла путь знайде.
Тамара Олександрівна, за що ви любили цю професію? За що ви стільки років їй віддали? Чим вона вас приваблювала і тримала?
А ви можете сказати, за що людина любить іншу людину? Хіба можна сказати, за що? Наприклад, я не можу, за що, чи може, я люблю свого сина, обожнюю своїх онуків, але я не можу сказати, за що я їх люблю.
Зрозуміло.
Не можу, це неможливо. Так само телебачення. Ну, за що я люблю телебачення? От люблю і все.
Яка ви?
Яка я? Я фронда. <laughs> Я не можу стриматися, коли я бачу щось не так. Я як бачу, відразу стріляю. Я тільки з часом, з віком зрозуміла, що багато чого в своєму житті треба було промовчати.
Промовчати.
Я, наприклад, на літучках я ніколи не могла промовчати. Я вічно з місця давала якісь репліки і все. Аж мене викликав покійний Шайдецький і каже: Тамара, ну ви можете хоч коли-небудь помовчати на літучці.
<laughs> Наприклад, ну як можна було промовчати, ми вибирали місцевий комітет, чи як тоді було, профспілки, і треба було 7 чоловік вибрати і 7 пропозицій, і все, підвести риску. Чому? Да як ми, для чого голосувати, якщо тільки 7 чоловік треба і 7 чоловік голосуємо? Розумієте, я знов виступаю. І я знаю, мені здається, що я як той потік сильний. Каже мій чоловік, ну ти ж уже вирішила, що ти мене питаєш?
Вже стоїть перед фактом.
Може, йому й зручно так, а часом я би хотіла, наприклад, сідаємо в машину, ну що, куди їдемо? Я кажу, ну ти сам, якою дорогою їдемо? Ну ти ж за кермом, як я можу тобі сказати, якою дорогою? Ну прийми рішення. Приходиться мені приймати рішення.
Ми зрозуміли, пані Тамаро, ви лідер і борець за справедливість. І завжди такою були. І дуже це приємно.
Можливо, щось би поміняли в житті?
На жаль, ні.
Ні.
<laughs> Я просто тепер мені нема перед ким дуже виступати. <laughs> А як ми вдвох з чоловіком, то я мушу промовчати.
Ну, у вас буде ця можливість через 2 роки. У нас буде 60 років Львівської студії
О!
Так що чекаємо.
телебачення. І я думаю, що наше керівництво запросить всіх, хто тут працював і щось для телебачення зробив. Але ми вам зараз покажемо сюжет, де на 50-річчя телебачення ви говорите дуже цікаві слова.
Як бачиться вам наше от майбутнє телебачення? Яким би ви хотіли його бачити? От років, припустимо, навіть за 10, бо буде, я зараз 50-річчя, а буде 60-річчя.
<laughs> Любочка навіть не знає. Мені би хотілося, щоб це була єдина сім'я. Єдина сім'я, щоб один другого розуміли, щоб не було заздрощів, щоб виконували своє доручену їм справу, а це дуже велика справа телебачення. Така східна є мудрість, що перших, каже, 30 років ти робиш помилки. Других 30 років ти над ними задумуєшся і аналізуєш. А останніх 30 років ти вже чесно живеш і користаєшся тим, що ти за тих 60 років заробив. І тому я би бажала сьогоднішнім молодим не забувати, що і вам буде і 40, і 50, і 60, і залишайте по собі добру славу і на телебаченні, і серед ваших глядачів. Було, то було.
Це 8 років тому ви побажали, а через 2 роки у вас буде нагода ще побажати щось. От щось би в тих словах добавили, я думаю, що не змінили б, але б добавили до тих слів.
Я би казала так, поважати свою професію, любити свою професію. А якщо кара Божа для тебе йти на роботу, кинути це і піти в інший фах. Бо тільки люди віддані можуть працювати на телебаченні, бо це тяжкий хліб. Це емоції, це напруження велике. І тільки людина, яка любить, може це все.
Це обличчя телебачення. Тобто, яке обличчя ти пропонуєш глядачеві, так він сприймає світ. Ну, це моя така думка.
Ви прожили цікаве життя, у вас було багато знайомств, багато подорожували.
Прошу.
Хочете написати якісь спогади, чи вже, можливо, щось пишете, чи ви вели в той час щоденник?
Ні. Ні. Для мене відкриття, от багато з того, що ви сьогодні показуєте, я якось не думала про вічність. <laughs> Знаєте, є люди, які кожний свій папірець складає, кожну свою передачу переписує і робить домашній архів.
Ні, цікаві спогади, не так про вічність.
І все. Я шкодую, що я того не робила, тому що, наприклад, в мене немає жодної передачі з газопроводу. Вони всі в Києві, і вони їх здали.
Так, на жаль, нас теж немає.
До речі, так, я знаю. До речі, наш колектив, який працював 3 роки, поки будувався газопровід, одержав першу премію Держтелерадіо. І це була і грошова премія, і наказ по Держтелерадіо. Але жодного фрагменту цієї програми в мене немає. Так що жалкую, що якось так думаю, а завтра, а завтра, післязавтра. Тому якщо ви маєте можливість, зберігайте. Прийде ваш ювілей, прийде ювілей студії, 70-80, буде з чим вам показати. А мені, дякуючи тільки тому, що ви взялися за цю роботу, що ви збережете це і будете потім, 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 потім вже показувати.
А ми дякуємо, що ви зберегли себе для нас.
Я скучила за телебаченням, скучила за спілкуванням з моїми улюбленими телеглядачами. До речі, я любила і люблю вас. Будьте завжди прихильниками львівського телебачення. Не на кожному телебаченні ви побачите те, що тут, у своєму регіональному телебаченні. Будьте з ними, допомагайте їм і любіть їх. Вони варті цього.
Ви дивились «Архіватор. Стиснення часу»
З вами працювали ведучі Ірина Гайдамака
та Леся Стецюк.
Хай щастить!
Зустрінемось!